На сьогоднішньому занятті поговоримо про так звану степеневу функцію. Степенева функція має вигляд y дорівнює x в степені n. Але в залежності від того, до якої множини відноситься показник степеню, ми будемо розглядати і досліджувати функції. Отже, ми будемо сьогодні розглядати перше, якщо n належить натуральним числам, тобто n натуральне, окремо, коли n належить множині цілих чисел, і також коли n належить множині раціональних чисел, тобто коли n дробове. Крім цього, якщо n належить до множини чисел, ми будемо розглядати окремо, коли n парне, можна ось в такому вигляді записати його, і окремо, коли n не парне. Отже, почнемо. Почнемо зараз досліджувати функцію y дорівнює x в степені n, коли n належить множині натуральних чисел, і будемо одночасно розглядати, коли n парне випадок і коли n не парне. Найбільш, скажімо так, типовим представником даної функції і відомим нам це є функція y дорівнює x в другому степені. Ми її вже досліджували, ми знаємо її графік. Графіком цієї функції є парабола, і властивості її ми гарно знаємо. Якщо ми хочемо зараз дослідити функцію y дорівнює x в четвертому степені або y дорівнює x в шостому степені, то ми весь час будемо властивості спиратися якби на властивості уже відомої нам дослідженої функції. Давайте почнемо. Які ж властивості буде мати функція y дорівнює x в степені n, коли n натуральне і парне? N натуральне і парне. Перша властивість – область визначення. Давайте подивимось. Y дорівнює x в четвертому степені. При яких значеннях x визначена ця функція? Очевидно, при будь-яких. Немає обмежень щодо аргументу цієї функції. При будь-якому значенні аргументу ми можемо знайти значення функції, а значить область визначення x належить множині дійсних чисел. Або можна записати від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Друге. Область значення.
Область значення – це множина значень, яких може набувати залежна змінна, тобто змінна y. Давайте подивимось. За рахунок того, що у нас е, аргумент в парному степені, ми ніколи ось тут не отримаємо від'ємного числа. нуль можемо отримати, якщо буде х дорівнювати нуль, нуль в степені чотири – це нуль. А від'ємного не буде. Додатнє будь-яке велике може бути. Тобто, дивлячись одним оком на графік ось цієї функції і розуміючи, що властивості цієї функції пов'язані з властивостями тієї функції, і також проаналізувавши, що частина, яка стоїть праворуч, не може бути від'ємною, записуємо область значень y належить від нуля до плюс нескінченності. І от зараз дуже важлива властивість, яка дасть нам можливість значно спростити дослідження. От інколи ми не зовсім навіть розуміємо, навіщо ми цю властивість досліджуємо функцію. Це парність і непарність. Я нагадаю, що функція називається парною, якщо f від мінус х дорівнює f від х. Відповідно, ми знаємо, область визначення парної і непарної функції симетрична. І не це парна функція. І непарною функція називається, якщо можна подати ось в такому вигляді. Давайте подивимось. Якщо ми зараз, ну нехай тут у нас y від x, підставимо замість аргументу мінус х. Тобто, що ми отримаємо? Y від мінус х дорівнює мінус х в четвертому степені. Очевидно, за властивістю степеня ми можемо сказати, що це буде дорівнювати х в четвертому степені, а значить, це дорівнює y від х. Отже, y від мінус х дорівнює y від х, значить, ця функція парна. Парна. І от зараз ми в повній мірі скористаємось цією властивістю функції. Справа в тому, що нам відомо, якщо функція парна, то її графік симетричний відносно осі ординат. Або відносно ось цієї осі О Y. Ми бачимо, оця вітка параболи симетрична за цією віткою параболи. Так от, якщо функція парна, це нам дає підстави в подальшому досліджувати її лише на проміжку від нуля до плюс нескінченності.
Це значно полегшує дослідження, і ми, дослідивши її від нуля до плюс нескінченності, побудувавши схематично графік, зобразивши схематично, зможемо потім сказати, що раз вона парна, то графік її симетричний відносно осі ординат. Симетрично його відобразимо, намалюємо частину графіка, яка знаходиться на проміжку від мінус нескінченності до, до нуля. І далі, вже дивлячись на графік, на всій області визначення, ми можемо продовжувати досліджувати всю функцію на всій числовій осі, ну, тобто, де вона є визначеною. Тобто, далі давайте подивимось. Четверте. Нулі функції. Нулі функції – це точки, в яких функція набуває значення нуль. Отже, нам необхідно х. Давайте я тут буду проводити досліджування. Х в степені чотири. Ну, немає значення. В даному випадку всі дослідження, які я проводжу, вони виконуються і для цієї функції, і для цієї, а значить і для цієї функції в загальному вигляді при n будь-якому натуральному парному. Нулі функції. Х в степені чотири дорівнює нуль. Очевидно, х дорівнює нуль. Значить, функція має один нуль. Х дорівнює нуль. Проміжки додатності. Проміжки додатності і від'ємності. Ми сказали, що область значень даної функції від нуля до плюс нескінченності, тобто функція від'ємних значень не набуває взагалі. А додатньою вона є фактично на проміжку від нуля до плюс нескінченності, лише нуль не включаємо. Тобто ми пишемо, що вона додатна на проміжку від нуля до плюс нескінченності, бо в нулі вона дорівнює нулю. І от зараз важливий дуже проміжок зростання спадання. Для того, щоб з'ясувати, функція y дорівнює x в четвертому степені зростаюча чи спадаюча, необхідно скористатись означенням зростання спадання. Отже, нехай маємо ікс два більше ікс один. Розглянемо різницю тоді y від ікс два мінус y від ікс один. Якщо ця різниця буде набувати додатних значень, то значить функція буде зростаюча на певному проміжку. Значить, я нагадаю, що ми знаходимося, значить, на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Тобто зараз продовжуємо ось оце дослідження. Будемо мати ікс два в четвертому степені відняти ікс один в четвертому степені. Дорівнює.
Скористаємось формулою різниці квадратів. Буде х два квадраті відняти х один квадраті, помножити на х два в квадраті, додати х один в квадраті. Отут в п'ять різницю квадратів ми отримали. І в п'ять скористаємось нею формулою х два відняти х один, помножити на х два, додати х один. А цей множник переписуємо. Що ми отримали? Ми отримали, що ми нашу різницю х два в четвертому степені відняти х один в четвертому степені подали у вигляді добутку. Кожен з множників, яких, якого добутку цього, набуває додатніх значень. Тому що ось оце сума квадратів, ми домовилися, що х два більше х один, значить обидва вони не можуть бути нулями, значить одне з чисел не нуль. Також тут сума двох додатних чисел, і тут різниця набуває додатних значень, бо х два більше х один, це означає, що х два відняти х один більше нуля. Отже, на проміжку від нуля до плюс нескінченності функція, ось оця різниця набуває додатних значень, а значить функція зростає, зростає на проміжку від нуля до плюс нескінченності. А власне кажучи, подальше дослідження можна трішки спростити. Ну, наприклад, я не буду зараз дуже чітко проводити дослідження, що дана функція не періодична. Тому що для четвертого степеню це трішки складно буде розв'язувати рівняння четвертого степеню. Точки перетину з осями координат графіка. Ну, ми знайшли вже нулі, значить точка перетину з віссю абсцис в точці х дорівнює нуль, а відповідно бачимо, що точка перетину з віссю ординат також співпала. Якщо ми зараз захочемо зобразити графік функції, хоча б схематично, функції y дорівнює х в четвертому степені, то, користуючись отриманими властивостями, на проміжку від нуля до плюс нескінченності ми зобразимо графік цієї функції ось таким чином. Причому, ось оце буде точка один, один. Очевидно, графік функції проходить через цю точку. Давайте підставимо. Якщо замість х взяти одиничку, один в четвертому степені буде одиниця. І графік ось цієї функції також проходить через точку один. Це ми трішки пізніше. Тепер, в зв'язку з тим, що, як ми вже й говорили, функція у нас парна, її графік симетричний відносно осі ОY, а значить можна домалювати ось графічок на проміжку від мінус нескінченності до нуля.
Тепер можна сказати, що на ось шостого пункту дослідження, що функція спадає, це видно по графіку, від мінус нескінченності до нуля. Функція є спадною. Дивлячись на графік, досить нескладно сказати, що х дорівнює нуль є точка мінімума. Х дорівнює нуль – точка мінімума. І відповідно y від нуля дорівнює нуль – це мінімум. Фактично всі властивості даної функції ми дослідили. Що хочу зауважити. Якщо порівнювати графік ось цієї функції, а це в нас y дорівнює х в четвертому степені і y дорівнює х квадраті, то практично властивості їхні співпадають. Вони проходять навіть через обидва, через одну й ту ж саму точку з координатами один, один і мінус один, один. Єдине, що варто зауважити, що на проміжку від нуля до одиниці графік ось цієї функції знаходиться трішки вище. Трішки вище, ось отак, графіка ось цієї функції. А далі, коли вони перетнулись в одиниці, він знаходиться трішки нижче. Отже, оце графік y дорівнює х в другому степені. Якщо ми продовжимо ліворуч, то також тут буде ось отак і ось отак. Це y дорівнює х в другому степені. Якщо ми, наприклад, захочемо зараз зобразити y дорівнює х в шостому степені, то ситуація буде повторюватись. Y дорівнює х в шостому степені на проміжку від мінус одного до одного буде знаходитись нижче графік і цього, і цього, а тому буде знаходитись ось якось отак. І на цьому проміжку ось отак. А далі ось піде він отак. Тобто ось така функція, вона справджується для будь-якого, всі ці властивості n натурального парного. І графіки, ми подивилися закономірність, мають ось такий вигляд. Це нам знадобиться в подальшому для розв'язування деяких вправ. Дякую за увагу. Але нам ще необхідно зараз, мабуть, поговорити про функцію y дорівнює x в степені n, коли n непарна. Справа в тому, що дослідження ми вже проводити не будемо, а ми будемо проводити аналогію, аналогію з функцією n натуральне, n непарне.
Ми коротенько зараз, значить, аналогію з функцією y дорівнює х в третьому степені. Ми знаємо, графік цієї функції називається кубічна парабола і має ось такий вигляд. Має ось такий вигляд. Якщо е, ми хочемо дослідити функцію y дорівнює х в п'ятому степені, y дорівнює х в сьомому степені і так далі, то властивості цих функцій практично співпадають з властивостями цієї функції. Тобто давайте спробуємо зараз зобразити і назвати їх. Ми бачимо, що функція визначена на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто область визначення х належить R. Також і область значення х належить R, бо y може набувати теж значень від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І так, область значень y належить R. І по графіку ми це також бачимо. Очевидно, за рахунок того, що показник степеню непарний, дана функція непарна. І це нам також дає підстави говорити про симетрію графіка. Але якщо функція непарна, ми знаємо, то її графік симетричний відносно початку координат. Отже, оця властивість непарність дає підстави нам далі досліджувати функцію тільки на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Але я надаю можливість для тих, хто хоче зробити дослідження самостійно, для тих, хто бажає. Єдине, що опять же, давайте порівняємо графік функції y дорівнює х в п'ятому степені і y дорівнює х в третьому степені. Значить, якщо y дорівнює х в третьому степені має ось такий вигляд, то y дорівнює х в п'ятому степені, що важливо, вони обидва проходять через точку з координатами один, один і мінус один, мінус один. Точка така. Так от, це е, графік функції y дорівнює х в третьому. Графік функції y дорівнює х в п'ятому буде на проміжку від нуля до одиниці знаходитись нижче, а після одиниці вище. Аналогічно тут. Тобто ось такий вигляд. Ну, очевидно, якщо взяти y дорівнює x в сьомому степені, то також графік буде знаходитись на проміжку від нуля до одиниці ще нижче. Значить, що ми бачимо? Що функція зростає на всі числові осі, тобто вона визначена від, від мінус нескінченності до плюс нескінченності, і вона є зростаючою. А це видно по графіку. І нескладно, власне кажучи, і довести необхідно розглянути різницю х два в кубі відняти х один в кубі.
На проміжку від нуля до плюс нескінченності. І скориставшись формулою різниці кубів, я не буду зараз цього робити, враховуючи, що ікс два більше нуля і ікс один більше нуля, і ікс два більше ікс один, ми якби обираємо два числа. Не складно довести, що ось ця різниця набуває додатних значень. Це означає, що функція на цьому проміжку зростає. Ну а далі ми симетрично відобразили графік і побачили, що і на цьому проміжку також, також зростає. На наступному занятті ми розглянемо властивості функції y дорівнює x в степені n для n цілих. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному занятті.